Всім доброго дня. Мене звати Віктор Коростельов, і ми зараз на виробництві вощини BeeWorld у місті Києві, вулиця Азербайджанська, двадцять п'ять. Сьогодні ми хочемо вам показати виробництво вощини і як проходить процес виробництва, а саме звернути увагу на стерилізацію воску. Тому що не всі виробники показують, як це проходить. Сьогодні я у цьому відеоролику хочу вам показати, як це відбувається. Сьогодні будемо виробляти вощину рута, вощину руту, і я хочу показати вам ще, як проходить перестройка, так сказати, цього станка на, з вощини Дадан на вощину руту. От подивіться, будь ласка, у нас такі є насадочки, вони предусмотрені заводом, виробником станка, накручуються. Тобто ситуація в тому, що вощина Дадан, вона йде шириною на двадцять шість сантиметрів, а вощина рута на двадцять сім, тобто двісті сім міліметрів. І нам треба перейти на цей розмір. Тому ми ставимо такі якби насадки-заглушки, фіксуємо їх болтами. Ну і після цього будемо запускати і виготовляти спочатку товсту стрічку, потім тонку. Далі я все це покажу. Знаходимось у кімнаті, де стерилізатор наш. В нього влазить е, пів тони воску. В нього також є мертвий залишок. Е, ну, ми покажемо це в другій, там, в кімнаті, де станок знаходиться. І ось ми бачимо, як віск проходить стерилізацію. Ось процес стерилізації воску. Тобто є кипіння. Завдяки стерилізації ми позбавляємося таких хвороб, як аспергільоз, аскофероз, различні грибкові захворювання бджіл. То цей процес повинен бути на кожному виробництві вощини. Без цього не можна виробляти вощину. Це здоров'я наших бджіл, це здоров'я нашої пасіки. Ось можете побачити сто двадцять градусів. У другому баку сто п'ять вже. І у підбарабанній ємкості дев'яносто шість зараз. А тепер, а тепер я вам розкажу весь процес. Тобто, із стерилізатора зараз віск переливається у робочий бак, ось цей. Потім переливається у підбарабанну ємкість. Завдяки тому, що у барабан поступає дуже холодна вода, плюс десять градусів температурою, утворюється тонкий слой воску. Потім е, на прес-камері, отам внутрі, стоїть під кутом ніж, котрий зрізає цей віск. І таким чином происходить процес пресування у прес-камері. У прес-камері температура плюс тридцять. Е, так, також ми бачимо, що утворюється е, стрічка. Вона зараз товста, е, товщиною чотири міліметри.
Потім вона потрапляє у гладкі вальці і вже виходить один і один міліметр. І завдяки механізму фрикціон вона намотується у бобіни десь приблизно до двадцяти кілограмів. Ці бобіни потім ми переставляємо у вощину прокатну машину, котру ми зараз вам покажемо. Зараз ми бачимо процес утворення комірки на стрічці. І подивіться, будь ласка, як вона утворюється. Тобто ленту ми переставляємо у цей станок. Це вощина-прокатна машина. Тут стоять гравіровані вальці, які утворюють комірку. Потім йде, ось ми бачимо ніж. Цей ніж з підігрівом. І він ріже у розмір сорок один на двадцять шість. І вощина складається сама ось сюди. Ну, ми потім її руками чуть-чуть поправляємо. І таким чином вощина готова. Зараз ми знаходимося у нашому складі, в якому проходить процес висушування вощини, тому що вона дуже волога після станків, та пакування і складання замовлень кожного дня. Також ми процес сушки проводимо з таким, от ми встановили такий булір'ян. Ось. Він нам дає змогу навіть у мороз, ми добиваємо температуру двадцять два двадцять три, завдяки цьому ну, три-чотири дні і вощина висихає. Також я хотів розповісти умови співпраці з нами, умови обміну, умови продажу та переробки з власного воску. Перше, що ми проводимо обмін воску на вощину. Тобто ви привозите або надсилаєте нам новою поштою, ми отримуємо віск, і переважуємо його і дзвонимо кожному клієнту, запитуємо, яку вощину відправляти. І в той же день, у нас це дуже швидко, ми відправляємо вощину. Е, умови обміну: ми міняємо шість кілограмів воску, ви даєте, ми даємо п'ять кілограмів вощини без доплати, тобто доплати ніякої немає. Продаємо за гроші вощину по триста сорок гривень. Е, також можна виготовити з власного воску, тобто ви привозите свій віск, ми загружаємо у стерилізатор, ви ночуєте у нас, стерилізуємо його. Е, на наступний день ми виробляємо вощину, ви все бачите, ви ніяких скритих кімнат в нас немає, ми показуємо абсолютно весь процес. Ви самі бачите, як ми загружаємо у баки, котрі чисті, нічого там немає. Ми можемо дати доступ до камер спостереження, якщо ви не хочете ночувати у нас, і ви можете десь там у отелі або у родичів, наприклад, кожну секунду у своєму смартфоні дивитись відео онлайн-трансляцію з нашого виробництва. Тобто, що ночі ніхто не прийшов, нічого там не додав, не вкрав. Тобто ви можете також, ми допускаємо о, зробити пломби на баки, зробити пломби на замки.
Я розумію, що всі хвилюються, що всі люди пройшли такий дуже важкий етап і деякі обіжглись, так сказати, на вощині, котра пливе або матка плохо сіє. Все це я розумію, тому я максимально все відкрито показую і даю доступ везде. Тобто ви привозите віск, ви бачите всю переробку, ми при вас же пакуємо, правда, мокру вощину, приходиться, якщо ви хочете уїхати в той же день, і ви забираєте, уїжджаєте. Умови такі: до трьохсот кілограмів ми переробляємо, беремо за переробку по вісімдесят гривень за кілограм, а від трьохсот і вище по п'ятдесят гривень за кілограм. Доплата йде по воску, тому що переробляється іменно воск і нагрівається, і стерилізується іменно воск. Е, також там є мертві залишки п'ятдесят два п'ятдесят три кілограми, котрі або ми у вас покупаємо як віск, ну, на сьогодні це по двісті сорок гривень за кілограм, е, на, або ви ці мертві залишки можете обміняти на нашу вощину з нашого воску, або ви можете їх забрати і на наступному році, наприклад, привезти опять їх нам на переробку. То також ми купляємо мерву. Цю мерву ми можемо теж обміняти на вощину. Якщо вам це завгодно, то ми все це робимо. Друзі, звертайтесь к нам, наші телефони ви побачите там в опису під відео. Також є наш сайт, можна показати, beeworld крапка com крапка ua, ось наша адреса. Звертайтесь за телефонами, пишіть, дзвоніть. Е, можна зробити замовлення на сайти, можна його оплатити на сайті, там є кнопка оплати одразу, щоб пришвидшити у сезон цей процес, якщо ви хочете дуже швидко відправити. Або ми відправляємо наложним платежем. Тобто, ну, вибирати вам, який спосіб вам удобно, таким чином ми і відправимо вам. Дякую. Всім всього найкращого, головне мирного неба над головою і вдалого сезону дві тисячі двадцять четвертого.